Всім доброго дня, ми з України. І прекрасне, чудове свято. Сьогодні у нас 19 серпня 2023 року. Ми святкуємо Преображення Господнє, або, як ще його називають, свято Спаса. Яблучний Спас, тому що в основному основним атрибутом це освячується яблучко, а також інші плоди, помідорчики, грушечки, виноград, кого що є, навіть картопельку раніше освячували. Ви бачите, люди збираються. І всім вам бажаю гарно відсвяткувати це чудове свято. Хто не прийшов ще, прийти до нашого храму. Насправді, найкраще свято, яке може бути, це свято Боже. І хоча сьогодні у нас жаркувато, квітнуть квіти, ви бачите, все рівно квітнуть квіти біля нашого храму. У нас дуже гарно. Всіх вітаю з святом. Слава Україні!